Вітаю вас, дорогі друзі, з вами я, Вадим, ви на каналі Dark Oasis, і ми продовжуємо грати в Arena Breakout. Я сьогодні хотів вам показати одну дуже цікаву катку, в якій я заробив 18 кілів. Хоч це були кіли в основному ботів, але ви ще спробуйте знайти стільки ботів, щоб їх вбити. І ще один момент, якщо вони нападають групками по 2, по 3, по 4 чоловіка, то вони можуть становити справжню загрозу, так що тут не так все і просто було. Ну, отже, ви зараз все самі побачите. <clears throat> Поїхали. Як основну зброю я собі взяв ВСС, тому що вона, недорого коштувала, плюс в неї вже був встроєний глушник, що трохи зменшить витрати на всякі обвіси. Плюс там я поставив дешевенький приціл із СКС, там X4 приціл, і він коштував щось там 10-15 тисяч козінів, ну небагато він коштує. Хоч він такий трошки незручний в плані тому, що там перехрестя немає нормально, але в цілому звикнути можна. Так що рекомендую, якщо мало грошей, робіть так, як я. Берете ВСС, ставите дешевенький приціл СКСовський, берете два магазина по 20 патронів і в режимі полуавтомат можна непогано так відстрілюватися. Так, у мене тут лише один рандомчик якийсь зі мною бігає. Якісь боти. О, он стоїть один. Не. Прямо в голову. Бачите, тут до перехрестя, в принципі, звикнути можна. Воно не таке уж і погане. На прицілі. Коштує дуже дешево, але, ну, трішки незручне, звісно. Так, що тут в нього є? О, бинти я візьму, мабуть. Магазини це все брати не буду. Так, і таблетки також знадобляються для крафту різних медицинських речей. Ще в мене був квест від контакта на те, щоб вбити виконавця з дробаша, тому я взяв з собою ще й дробаш. Можливо, пощастить та вб'ю когось із виконавців. Давайте прочекаємо тут цю місцину. Хтось ходить. Когось чую. А, зліва, зліва. У мене гарні наушники стоять. Командирські наушники якісь там. Їх дуже добре чути. Я чую, хтось там ходить. Ага. Це виконавець. Це виконавець. У нього рюкзак виконавця. Але він якийсь приторможений був виконавець. Так. Він сам? Мабуть, що сам. Дуже бігли б його дружані. Так, що у нього тут СКС була, так, жетончик виконавця. Рюкзак у нього непоганий, до речі, я б такий, щоб його і забрав. Так, як би його забрати?
А, можна ж, мабуть, якось згорнути. О, все. Розібрався. Зараз ми згортаємо свій рюкзак. О, ось так, таким чином. Так, що в нього розгрузка? У нього і розгрузка непогана, до речі. О, медицина є. І хірургічний набір. І розгрузку теж згорнемо. Так, уже непоганий рейд. Уже непоганий. Я, мабуть, цю розгрузку собі візьму, почеплю. Вона більше за мою. А цю згорну. Такий тут item building. Він тут, до речі, доволі цікавий item building. О! Патрони на СКС беремо. І таблетки, анальгетики. СКС-ку. От би якось приціл можна було зняти. Не знаєте, як зняти приціл? Якщо знаєте, то скажіть, будь ласка, бо я не в курсі. Якби окремо зняти приціл. Доведеться. У, по мені стріляють. Так, тікаємо, тікаємо. А. Це батяра. Так, не зовсім зручно зроблений приціл тут. Не завжди зрозуміло, де середина приціла. Якщо чесно. Тому дуже швидко наводитись не виходить. Так, в нього ще й бронька непогана. Давайте заберемо її. Крута бронь. Так. Шолом я вже не буду брати. Давайте прочекаємо цю місцинку, цю локацію. Мало місця. У мене багато місця займають такі речі, як там бронь. Можливо, доведеться від неї якось відмовлятись. Потім. Ух, нормально, нормальна здобич така вже. Я вам скажу, що навіть вже можна йти на вихід. Секатор. По-моєму, нічого не коштує майже. Кусачки, ну, пасатіжі, от вони нормально коштують. Так, тут більш нічого нема. Начебто все.
Так, у мене є ключі від цього будинку. Давайте перевіримо, що там всередині є. Чесно кажучи, я ради цього сюди і йшов. <laughs> А виконавця я випадково вбив. Я взагалі не думав, що тут хтось ще є. Так, це все фігня. Не ради цього сюди йшов. Так, а що в куртці є? Спічки, запальничка, херня. Херня. Так, десь там воюють. Он Вася з кимсь уже б'ється. А може і не Вася. Так, грошики, грошенятки. Так, давайте шукаємо шухлядки, може і там щось цікаве лежить. Лежить. Браслет срібний. Так, що ще? Фотокартка. Фу, фоторамка. Фоторамка, як би тут його. Вона непогано коштує, до речі. Хотілося б її забрати. От так, таким чином. Ага. Фоторамка нормально коштує. Порожньо. Лента. Синя лента фігня, нічого не коштує. Там якесь завдання. Що за завдання? Ага. Перехват. Конвой з припасами. Перехватить конвой з припасами. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо прихопити. Хоча мені б такі, щоб уже треба і на вихід іти. Але тут все рівно по дорозі, тобто чому би і ні. Можна це зробити. Ну, давайте спробуємо. Тим більше у нас тут Вася поруч. Можливо, він якось нам допоможе. Вася теж по дорозі. Ну, як по дорозі, він трішечки збоку, але я ж сподіваюся, він відсосеться, якщо там потрібно буде.
Так, це тут така небезпечна місцинка, тут треба обережно. Так, віла. На вілі на кого? Так, о, ось ботяра. Так, відправив його до праотців. І давайте дозарядимо магазин. Так, вийде облутати. Так, дістав. О, це Вася вже з кимось б'ється. Давайте допоможемо Васі. У-у-у. Давайте відкинемось. Так, молотов зайшов, мабуть. Ну я з дробаша непогано його так підранив, хоч і він мене теж в руку. Треба ВСС брати. Як би тут. Чортів автобус. За нього нікого не видно. Перехват вже не вдався. Перехват провалений. А я можу якось тут залізти? Чую, що йому теж недобре. Може, зараз я якось його доб'ю, там в нього напарник є поруч якийсь. Так. Є. Дві кульки. Його вже нема. Є. Ще один. Ногу підлічити. Він там чи нокнутий. Щось йому там недобре. Може, вдасться його добити. Нарешті. Ну, з дробаша важко стріляти, я вам скажу. А, це Вася. Вася, Вася. Налякав мене Вася. Стікух ми тут уже завалили. Я троїх, поки Вася десь втикав, я троїх завалив. Оу. Хтось лупашить, мені руку відстрелили.
Цікаво, це боти чи люди були? Мабуть, боти. Ого, його підкинуло. <laughs> Так, треба полікуватися. У мене добрі наушники і чути, як вони поруч десь недалеко бігають. Так, десь поруч. Дробаш, така фігня. Повна. Є. Так, наче відстрілялися, але хтось тут ще ходить поруч. Треба дозарядитися. Праворуч, праворуч чую кроки. Пристрелили гада. Ми тут непогано так відстрелюємося з Васею. Вже стікох завалили. Треба руку підлікувати. От мені моя хірургія і пригодилася. Ну, всіх їх лутати дуже довго, насправді. І це боти, я не думаю, що в них щось там прям круте знайду. Давайте спробуємо, подивимося декількох. Вона фляга, вона, до речі, непогано коштує. Хтось тут поруч стріляє, мабуть, по нам. Чи не по нам? А, хтось ще прибіг із ворогів. Вася он на місці лутається. О, підранили Васю. То боти, мабуть, опять. Десь зліва. Але я не бачу, де він. Може, Вася його приговорив уже?
Ага, праворуч, праворуч хтось бігає. Не мінус, мінус. Щось Вася зовсім погано. Хтось ще є. Зліва, зліва. Підбігає. Блін, не видно його. Але десь він поруч. Та за коміші забіг. Є, хедшот. Так. Майже заповнено. Тут залишилась половина. Ну добре, тут половина це 10 набоїв, це непогано, в принципі. Це 3 кіла можна зробити легко. За 10 набоїв. Он ще бачу одного за трактором. Три постріли і готовий. Там насправді навіть два постріли, він вже був готовий. Він схожий на виконавця, він так якось побіг саме до трактора, щоб за ним, як за укриттям, сховатись. Мабуть, це виконавець. А якщо це виконавець, значить поряд можуть бути його напарники. Наче не видно. Так. Ні, це не виконавець. Але в нього СКС з прицілом була. Якби цей приціл просто взяти і зняти. О, фонар. Фонар треба забрати. Дорого буде коштувати.
Так, козіни. DVD теж якось би треба забрати. Де б його місце знайти? Давайте таким чином. Ну так, DVD краще брати. Блін, міста вже нема. Брати. Дуже багатьох, багатьох навбивали. Треба вже йти на якось на вихід. Вибиратися звідси. Так, давайте подивимось, що там ще є. Наче більше нікого. Треба дивитися всі ці кущі, тому що там теж можуть сидіти різні кемпери. Мене так вже один раз вбивали в таких кущах. Сидів і чекав, поки я прибіжу, а потім в спину мені вистрелив. А їх в цих кущах взагалі не видно. Чим ця місцина така і небезпечна. Так, бачу челіка, є в голову. Так. Попросив допомогу, зараз йому скину хірургію. Він взагалі дуже повільно переміщається. У нього нога вибита. Так, я вже під мостом і біля конюшні. Тут треба дуже обережно, тому що тут також часто бувають різні челіки. Давайте обережніше. Давайте прочекаю тут. Ні на кого. На самій конюшні також не бачу нікого. Біжимо далі.
Треба тихенько. Чекати кожний кут. Ось чую. Ага, вибігає. Головне в голову лупашити. Хтось іще є. Ось чую, ось чую. За парканом.
Bury your ass right here.
Так, дробаш така фігня. Не хочу з нього ризикувати. Є. Ще хтось є. І ще один тут був. З пістолетом, мабуть. Тільки де він, я його не бачу. Дивно, дивно. Так, давайте послухаємося, посидимо і послухаємо просто. Так, тут половина залишилась в магазині.
Ooh, I dare you!
Так, Вася там вже розбирається. Допомагає мені. Мого напарника Васю Каратіста вже вбили. Так що тепер я сам. Чому вбили боти? Якщо, я ж кажу, якщо вони по двоє рашать, ого! Не. Якщо вони по двоє рашать, то вони можуть непогану таку небезпеку становити. Тепер треба похилитись в кущах, щоб мене не видно було. Зараз замотаємося бинтами. Мало? Ще треба бинтів. Нафіга собі. Так, і хілочкою треба підхилитись. Так, ну що, давайте. Там ще один залишився бот. Треба з ним вирішити. Щось його не видно.
А ось і Вася каратіст лежить. Давайте його залутаємо, що в нього є. Подивимося. Так, точилка для карандашів. Так, мабуть, броню я викину. Так, о, на дробаш патрони. Радіо. О, приставка. Приставка Денді. Нормально так лутанув, нормально. Так, броні зовсім вибита. Щоб ще таке взяти. Так, набої ще хочеться взяти. Тут стільки всього треба взяти, капець. Як оце бути, як оце розібратися, розгребтися з цим всім. Це жесть. Все хочеться взяти і нема місця просто. Ну, головне, що я приставку Денді забрав. Все. Ой. Прямо аж ностальгія, коли Денді побачив. Напишіть в коментарях, якщо хтось з вас також в дитинстві грав у Денді. Треба обезболюючими закидуватись, бо все розмивається перед очима, якщо не вгамовувати біль. Так, чую, зліва хтось ще, але я вже не буду ризикувати. Я вже і так багатьох вбив в цій катці. І ризики ставки дуже високі. Так, чую, за парканом хтось шаландається, але не хочу перевіряти. Тут якісь боти вже такі агресивні стали. Прям серйозні. Треба валити звідси. От і вихід нарешті. Нарешті. Дістався до нього. Так. Там можна і зачилити. Все. Вихід. У! Оце так каточка була. Так, зараз подивимось, стільки там. Ого! 18 кілів! І 340 тисяч я виніс. Правда, лише одного виконавця я вбив, але, блін, все одно 18 кілів, 18 батяр. Захерачив. У мене ще стільки не було. Насправді там більше, ніж 340 буде, коли я продам все на ринку. Друзі, ось така в мене вийшла катка. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую за перегляд, підписуйтеся та ставте свої вподобайки. До зустрічі в нових серіях. І бувайте здорові!